Завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Персонально саме я з ним познайомився вже на Дніпропетровщині,
Дякуємо. Хто є, підходимо до мікрофону, будь ласка.
коли безпосередньо знімали фільм. В нього було таке поєднання, він дуже романтичний, дуже світлий, і він наче,
Нього говорив сьогодні. І постфактум, після вже його смерті, я встиг познайомитися з його творчістю, подивитися його інтерв'ю.
ну, він вписувався в рамки війська, звісно. В нього не було якихось марних очікувань чи там якихось занадто романтичних.
Скрипом принеси мені зойки катованих, в ляхах, у тюрмах і на засланні, так як ішли герої за тебе,
Він знав, як поводитись з зброєю, він практикувався і чому? Тому що він хотів перейти на бойову посаду.
щоб помстити ганьбу
Не міг уже знайти сенс в роботі фотографа.
невинну кров в боях і тяжких хвилинах воїнського життя.
От така чиста, наївна, красива любов, така, як була в нього в фотографії. Коли ти згадуєш, що Костя Гузенко, у тебе перед очима оцей усміхнений, гарний хлопець, який іще й постійно він з котами. Це я дізнався вже від його дівчини. Постійно він любив всіх котів, всіх обіймав, фотографував.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа. Нехай надія і натхнення завдяки його подвигу переважать у наших думках скорботу і сум, щоб ми ані на мить не надумали опустити руки, не впали у відчай, а надихаючись прикладом високого служіння і жертви, і самі уподібнювалися таким, яким був воїн, якого сьогодні проводжаємо у вічність, молячись за нього у Михайлівському Золотоверхому соборі.
Він прийняв рішення і почав переводитися на бойову посаду, щоб нищити ворога, щоб захищати свою родину. І подивіться, наскільки прапорів. Це всі найкращі. Це цвіт нації. Є така фраза: вони загинули, щоб ми жили. Так живіть за них. Живіть гідно, пам'ятайте, щоб ніколи ні одна родина, віддавши свого сина, не сказала, що це було задарма. Слава Україні!
Безмежно дякую батькам Костянтина і бажаю з усіх сил триматися, пережити це жахливе горе, але жити і побачити, як Росія провалиться в пекло з усіма своїми недолюдьми. Слава Україні! Героям слава! Тричі! Героям слава! Героям слава! Героям слава!
Мені буде дуже не вистачати Костіного бачення цього світу і того, як він передавав його через фотографію. Друже, честь і привілей було знати тебе. Дякую тобі за захист всіх нас і самостійної України.
Костя мій старший двоюрідний брат. Багато хто його тут знає як фотографа, як побратима, як відповідального громадянина. Але для мене Костя – це просто рідна людина, друг в сім'ї, з яким в мене дуже багато особистих, персональних, повсякденних, приємних спогадів.
Ми познайомилися буквально за пару днів до його загибелі. Я попросила 35-ю бригаду прес-служби фотографа, щоб на зйомках фільму в 88-му батальйону 35-ї бригади знаходяться двоє героїв мого фільму, який називається «Вона», про дружин військових. Я попросила фотографа для зйомок бекстейджу і для зйомок портретів моїх героїв. І я обіцяла Кості, що ми обов'язково зробимо фотовиставку на прем'єрі фільму, що будуть його знімки. Він дуже віддано відносився до своєї служби і до самої фотографії. Він так фотографував там в різних позах. Ну, і взагалі видно, що він зрозумів задачу, чітко працював, дуже зосереджено.
Повірте, дуже круті фотографії. Я його спитала, у мене немає готівки, як я можу з тобою розрахуватися? Даси мені карту. Він каже, він такий здивований вигляд зробив, він каже, ти що, каже, який гонорар, я на службі. Якщо хочеш, задонать 88-му батальйону 35-ї бригади, ну, безпосередньо твоїм героям. Я кажу, добре, ну, типу, поняла. Ну, це теж про благородність. Я тоді навіть така думаю, боже, який же благородний, як це занадто правильно, да? Тобто, ну, він же ж зробив роботу, я його попросила, це не в рамках його служби, тобто я хотіла дійсно йому заплатити. Він віддав мені фотографії, я думаю, що це була остання його фотосесія, яку він встиг обробити. Я йому кинула свій бекстейдж, тобто там, де він відео і фото, ну, де він працював, а він там їв з побратимами, він каже, о, кину мамі, щоб вона бачила, що я їм. І коли ми останнє поговорили, це через 3 минути він зник з мережі, і за даними, які я знаю, через 2 години він загинув. Це супер несправедливо, коли така молода людина з стількома планами на життя, який мав там і творчі плани, просто гине, який вмів бачити красу там, де її немає. Немає нічого красивого у війні. А він там намагався зловити цей момент і показати цю красу нам.
Пам'ятаємо кожного і кожну, хто знаходиться в полоні, хто знаходиться безвісті. На жаль, ця клята війна забирає кращих, як і сьогодні. Ми прощаємося з одним з кращих наших захисників, з морпіхом, з крапкою.